Ти щодня сумніваєшся в своєму професіоналізмі. Ти відчуваєш страх, що можеш показатись некомпетентним співробітником. Ти часто акцентуєш уваги на своїх невдачах, помилках і не віриш у свій талант. Часто списуєш все на успіх чи на вдачу. Ти відчуваєш сором, наче ти на своєму місці. Водночас у тебе є занадто високі вимоги до самого себе та своєї роботи. Ти відчуваєш страх і тривожність, неначе тебе можуть викрити. Наявність уже одного або двох з цих ознак є свідченням того, що у тобі може бути присутній синдром самозванця. Але, звісно, панікувати не варто. Спершу проаналізуй, наскільки тобі особисто комфортно з ним в житті. І читай в описі під відео 5 способів, як справитись з синдромом самозванця, як його подолати. А якщо ти бажаєш дізнатися, наскільки він тобі проявлений і який саме тип синдрому самозванця саме у тебе, то пиши в коментарях «Я бажаю». Мене звати Ірина, я регресолог і дякую за вашу увагу.